Коротко новини за 17 квітня. Минулої ночі росіяни атакували Україну 75 шахедами. Сили ППО збили 25 ворожих дронів, ще 30 локаційно втрачені. Внаслідок атаки у Дніпрі троє людей загинули, серед них 17-річна дівчина. Ще 30 постраждали. У місті понівечені з десяток багатоквартирних будинків та стільки ж приватних. Під ударом шахедів була також і Одеса. Там троє людей отримали поранення. Пошкоджені будинки, аптека і церква. У Франківську невідомі вкрали декор з фотозони до Великодня. У ніч на 17 квітня на площі Міцкевича вандали пошкодили частину декорацій, а також вкрали тюльпани із великодньої композиції, які приготували учні художнього училища. Зловмисників розшукує поліція. На Прикарпатті 31-річний водій автомобіля «Пежо», мешканець Івано-Франківська, проігнорував вимогу поліції зупинитися та почав втікати. Патрульні наздогнали порушника. Чоловік вийшов із машини і разом з пасажиром забігли на територію приватного домогосподарства. Вони не хотіли виходити та шарпали правоохоронців за одяг. Згодом поліцейські встановили, що керманич за кермом був п'яний. На нього склали адмінпротоколи та вилучили авто. За дрібне хуліганство оштрафували також його 22-річного пасажира. У Івано-Франківську поліцейські повідомили про підозру третьому підлітку, який причетний до вбивства 19-річного хлопця напередодні 15 квітня. Його тіло знайшли з численними ножовими пораненнями на Вовчинецьких пагорбах. Двом 14-річним підліткам оголосили про підозру раніше. Їм обрали запобіжний захід тримання під вартою. Відомо, що усі підозрювані з Івано-Франківської громади. Вони заздалегідь спланували вбивство та розподілили ролі між собою. У п'ятницю, 18 квітня, на Франківщині прогнозують мінливу хмарність. Вдень помірний короткочасний дощ, місцями гроза. Температура повітря по області вночі від 5 до 10 градусів тепла, а вдень до 24 тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.